Починаючі і більш досвідчені бджолярі, бачачи, що цвітуть медоноси, наблюдають таку картину, що в вулику меду не прибавляється, тобто бджоли не носять нектар і не носять мед. В цьому відео будемо розбиратися в причинах, при яких бджоли не носять нектар до вулика. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня! І першою причиною, звісно, буде пустий вулик без бджіл. Це, звісно, жарт абсолютний, але, наприклад, погана погода – це не жарт. В погану погоду, при недостатніх температурах, при дощах бджоли, звісно, не літатимуть. А й медоноси також нектар не виділятимуть, тому і приноса, звісно, не буде. Ну, це банальщина, але неподходящі температури, ті температури, що не підходять, це дійсно таке явище є. Наприклад, головний взяток в Україні завжди вважався соняшник. Так от, для соняшнику потрібна температура для різних сортів. І одні виділяють більше, другі виділяють менше, треті взагалі нічого не виділяють. Але от для тих, хто виділяють, температура денна бажана 30 градусів, 28-30 градусів і не менше. Нічна температура не повинна падати менше 15 градусів. При менших нічних температурах це буде одразу просадка по медозбору. Якщо у кого-то є контрольні ваги, він одразу це все побачить на дисплеї. Також є такі фактори, що у відкритих квітках різні ж медоноси є, да, соняшник до цього не відноситься, бо у нього квіточки закриті. А у відкритих квітках це та сама липа, та сама акація, мед може, нектар може вивітрюватися вітром. Тобто, якщо сильний вітер, бджола літає, все одно, але ж частинки нектара уносяться з цим вітром подалі від квіток. Тобто бджоли повертаються ваші ні з чим. І тому те, що вони, наприклад, принесуть там ті 200 грам або 300, вони ж його і з'їдять за добу. Тому буде такий ефект, нібито немає взагалі ніяких приносів. Але, наприклад, квітки липи, вони отак от нахилені вниз, да, самими квіточками. І це гарно протистоїть дощам. Тобто, коли пройшов рясний дощ, виглянуло сонце, одразу воно все почало випаровуватися, волога збільшилася, і оці ж квіточки нектар не втратили. Тому бджола може на них одразу летіти. На відміну від акації, у якої квіточки не дивляться вниз, а дивляться в сторони, вверх, бо там китиці. І нектар може вимиватися. Тому після літніх злив може півдоби навіть не бути нектару і не бути, власне кажучи, ніякого льоту. Тому знову маємо такий ефект відсутності нектару у вулику. Якщо соняшнику потрібна спека, а саме волога спека, коли така перемінна хмарність і сонце світить крізь хмари, додаючи вологості, то акація такого, наприклад, не потребує. Вона потребує погоди 22-23 градуси, бажано без палючого сонця і бажано без вітрів. Гречка також приблизно любить температуру 23-25 градусів і бажано, щоб ще й дощик трошечки так накрапав. Це так називаємо гречана погода.
Тобто медонос медоносу різниця. Ну і радіус продуктивного льоту ніхто ж не відміняв. Тобто, якщо до вашого медоносу більше там 3-4 кілометрів, то сильного приносу ви не побачите. Тобто вони те, що принесуть, те вони і з'їдять. Буде створюватися знову ефект відсутності взятку в вулику. Бажано, щоб радіус льоту був до 3 кілометрів, а ще бажаніше до 2. Якщо це домашня пасіка, ще бажаніше до 2. Друга причина – вчасно нерозширена бджолосім'я, яка встигла вже зроїтися. З нього вийшов первак, вторак, наприклад, два рої, а ви цього і не помітили. Не помітили ви того, що або ви пасічник вихідного дня, який з'являється на пасіці в кращому випадку раз на тиждень, а можливо там і раз на 2 тижні, або ж у вас велика пасіка, там 300-400 плюс, і ви банально цього не замітили. Не замітили ройового стану. І роїв ті, що вийшли потім. Коли рій виходить з вулика, він же ж набирає з собою так багато меду, як це тільки можливо. Первак набирає, вторак набирає, тому меду в вулику і того, що був, не буде, натомість залишиться жменька вам бджіл. І ви будете ламати голову, а що ж не так з цією бджолосім'єю. Такі ситуації не рідкість на пасіках, траплялися вони і у нас, що греха таїть, ми також не ідеальні. Третя причина – це неякісна вощина. Неякісну вощину, яка має в собі домішки парафінів, стеаринів, не хочуть тягнути бджоли. У нас такі випадки також на пасіці були. І тому може утворитися така картина. Значить, медоноси є, бджоли на мед літають, але в магазинах меду взагалі немає і вони його погано відтягують або взагалі не відтягують цю вощину. Натомість вони складають це все в гніздовому корпусі, все заливають, а там, де вже нема місця, вони тягнуть язики між рамками або десь там на самому корпусі. Як наслідок, матці ніде сіяти абсолютно, сім'я скорочується, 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 скорочується і виникає подвійний ефект. І меду немає, тобто нектару, і з сім'єю щось не так. Можна заподозрити якісь захворювання. Але ж банальна вощина, яка не дає нормально розкритися бджолам наповну. Для того, щоб уникнути такого ефекту, використовуйте якісну вощину від перевіреного виробника. А саме від виробника, який навіть має таку можливість зробити вам вощину з вашого власного воску на пасіці, якщо ви, звісно, впевнені в якості цього воску. Да, і в випадку ж з неякісною вощиною бджолосім'я ж може і зроїтися, тому що в магазин вона не йде, вощину вона не відбудовує, ну, магазини, да. Натомість в гнізді все заливається і може ж створитися ройовий стан, коли ще й рій вийде з цієї сім'ї. Четверта причина. Бджоли можуть не підніматися з гнізда в магазини, якщо дуже слабенька бджолосім'я, тобто якщо там немає кількості такої бджоли, щоб спонукала їх розширювати, так би мовити, своє помешкання. Або ж є якісь хвороби, або ж погана матка в цій сім'ї. Значить, впевнимося, що в бджолосім'ї немає хвороб, і просто можемо замінити матку. Замінити і поспостерігати, як вона буде нарощувати силу. По можливості підсилюємо таку слабеньку сім'ю для пожвавлення цього ефекту, да, для його пришвидшення розплодом з сильних сімей. Тобто підсилюємо рамочками з розплодом, для того, щоб наростилася вона значно швидше. Якщо з цією бджолосім'єю все нормально, це не слабачок, вона не хвора, матка в ній нормально сіє, ну подивимося ж, да, то не відкидати такий варіант, що банально не виділяють медоноси, або взагалі немає взятку. Вони можуть вилітати з вулика просто за водою, або в пошуках медоносів, або ж, знову ж таки, неякісна вощина. Якщо і з вощиною все нормально, трапляються такі випадки, і вроді би ж начебто якийсь там маленький медозбір, можна заставити ваших бджіл перейти в магазинний корпус. Методів багато, я не буду конкретно там зупинятися їх висвітлювати один за одним. Можна використати метод колодязя, коли витаскується рамка з гніздового корпусу і ставиться, ну, 300 рамка, бо у нас гніздові на 300, а магазини на 145. Так от витаскується 300 по центру і витаскується 145. 145 прибирається, а 300 вставляється в магазин і вона ж опускається на половину 300-го корпуса, що спонукає бджіл підніматися туди, там же ж розплод все ж таки буде. І попутно вона буде відбудовувати принаймні ті рамочки, які рядом з цією рамкою. Їх можна потім міняти містами для того, щоб вони його відбудували. Тобто і такі варіанти є. Чимало що їм там може не сподобатися. П'ята причина, вона також банальна, але все ж таки, у бджолосім'ї немає матки. Досвідченим бджолярам таку проблему легко абсолютно виділити і побачити. Тобто бджолосім'я буде дзижчати, гудіти, вона буде неспокійна і буде ясно, що там немає матки. Якщо в бджолосім'ї матки немає, їм не до медозборів. Абсолютно, їм треба собі матку. Тому не дочікуємося, поки вони там самі собі щось можуть виводити. Даємо їм нормальну матку, і сім'я має вирівнятися. Шоста причина. Поставив її на останнє місце, бо вона надто банальна, але все ж таки. Це може бути звичайний патогенез, тобто або в першу чергу непролікований кліщ вароа, який сам по собі виснажує бджолу, да, її жирове тіло, так і відкриває шлях різноманітним хворобам, бджолосім'я стає просто беззахисною. Тому порада і навіть прохання: проліковуйте своїх бджіл якісними препаратами, як мінімум якісними смужками, полосками. Огляд цих смужок і китайські манхао на основі тауфловалінату, і наші українські на основі щавелевої кислоти ми робили, подивіться в найближчих відео, які були перед ось цим відео. Там все сказано і там все розжовано. Тобто використовуйте нормальні препарати. Якщо ж не пролікувати від кліща, то банально, що може з'явитися, це різноманітні гнильці, а також і аскофероз, який прогресує не тільки навесні, а й влітку. Ну от, як ви думаєте, буде хвора бджолосім'я працювати на мед і думати, де ж той нектар взяти? От і я думаю, що не буде. Тому Якісне лікування. Випрацюйте собі схему лікування і дотримуйтесь її, так як у нас на пасіці. Ну і як заключення, буває таке, і дійсно це не рідкість абсолютно в будь-яких регіонах України, що практично всі луки розорані, посадки випиляні, немає ніякого взятку. Тобто єдиний взяток це може бути або ріпак, або соняшник. Ну, це те, що сіється на полях зазвичай. Якщо повезе, то гречка. В такому випадку сійте медоноси, як ми ось на своїй пасіці, за пасікою, ось за цим зеленим парканом, у нас посіяний і синяк, і фацелія для підстраховки. Ну, мало ли що, ну не буде там, буде якийсь безвзятковий період. Для того, щоб бджоли не нападали одна на одну, щоб був у них підтримуючий взяток, ми собі сіємо. А також, де тільки можна, розсаджуємо акацію, рожеву, білу, ну де можна, ми її по обабіч дороги, наприклад, або ще що-небудь, воно зайве не буде. Ось 10 штук акації, вони вже досягли десь 4-5 метрового росту. Ось будуть цвісти і радувати наших бджіл. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, воно вам було корисним, можливо, освіжило чиюсь пам'ять, можливо, просто було як розважальним. В будь-якому випадку, дякую вам за перегляд. Своїй рідній Україні я, як завжди, бажаю тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшої перемоги і миру, і процвітання нашому бджільництву. Я щиро сподіваюся, що зовнішні обставини дозволять мені і далі знімати відео, не дивлячись ні на що. Все тоді, пока-пока, і сподіваюся до зустрічі в майбутніх інтересних відео.